Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні моє відео буде незвичним. Ми не будемо готувати, не будемо працювати. Сьогодні неділя, вихідний день, тож будемо відпочивати. А вірніше будемо, не можна назвати це бесідою, тому що говорити буду тільки я. Я дещо розповім з свого життя, деякі епізоди свого життя, щоб ви трішки зі мною познайомилися. І зв'язано це, ця розповідь буде з сьогоднішньою датою, двадцяте жовтня сьогодні. І сьогодні рівно тридцять чотири роки, як ми з моїм чоловіком одружилися. І стала я, коли вже стала більш до старшою, так сказати, стала задумуватись над тим, як в нашому житті все складається так, так складаються обставини, щоб ми приймали якісь певні рішення дуже важливі в нашому житті. Так Бог посилає нам людей, складає такі обставини, в які ставить нас, щоб ми приймали якісь рішення важливі для себе. Так у мене сталося і з одруженням. Я можу розказати вам багато із свого життя, але сьогодні буду зв'язане з, саме з одруженням. І розповім вам цю історію із, так сказати, спочатку. Як в моєму житті було кілька варіантів, де я могла опинитися в своєму житті після закінчення навчання. Я навчалася в училищі молочної промисловості, промисловості на майстра сировара. Тоді це називалося майстер сироділ, це був Радянський Союз. І я навчалася на майстра сировара, там навчалися на, на працівників молочної промисловості. З усіх областей України це було таке училище, їх в Україні тоді було кілька. І багато з різних куточків України, навіть були з Вірменії, в нас вчилися хлопці і дівчата. Видно, в них не було таких закладів. Ну, коротше кажучи, після закінчення цього училища постало питання, куди їхати на роботу. Так як ми отримали стипендію, то ми повинні були після закінчення училища відробити, відпрацювати два роки по тим законам на якомусь молочному підприємстві.
Ну і в мене випадало кілька варіантів. Мені пропонували залишитися в Звенигородці, там, де я навчалася, де був наш учбовий заклад, там був, і зараз він є великий сирзавод, виробляють там славнозвісний твердий сир, тоді він російський, і Звенигород зараз він називається, смачний сир. Але діло, справа не в тому. Коли прийшлось мені приймати рішення, чи залишиться в Звенигородці, або другий був варіант в Верхньодніпровськ їхати на роботу, і Тараща Київської області. Я зі своєю подружкою Танею, ну, от чомусь ми вибрали Таращу. В нас був такий принцип, треба вибирати щось ближче додому, щоб було. Тому вибрали Таращу, хоча із Звенигородки мені також було недалеко їздити, але я зараз навіть не можу згадати, чому так я вирішила, ну, видно, так потрібно було. І ми поїхали, вибрали Таращу з подружкою. Але зразу ми не в Таращу поїхали, а потрібно було їхати в Київ в об'єднання молочної промисловості. І звідти вже нас направляли, ну, туди, на, куди, на яке підприємство нам потрібно було. Ми приїхали в об'єднання, там сидів такий приємний дядько, подивився на нас і каже, що, що дівчата, куди, куди ви хочете? Ну, ми ж, звичайно, в Таращу, так як на училище було замовлення два майстри сировари. Але він позвонив на завод в Таращу, і тут сказали, що нам не треба ні, нікого. І він нам каже, значить, я вас направляю в Володарку, або залишаєтесь в Вишневому, це фактично Київ, і будете тут і навчатися далі вчитися. У мене був червоний диплом з відзнакою. Подружки трошки хужі були оцінки, але теж непогані. Ну, мені, ми в Володарку, Володарка все-таки ближче нам додому. Їдемо в ту Володарку, приходимо до директора заводу, нам дають, мені дають майстра, майстра сировара в сирцеху, а подружці в маслоцеху. Але як ми зайшли на завод, як побачили, що, яке там старе обладнання, ну, не сподобалось нам, і ми вирішили ж відмовитися.
Придумали, що нам занизили там наші розряди. У мене був п'ятий розряд, тому я б хотіла бути, мати п'ятий розряд, хоча спочатку не дають зразу п'ятого розряду на підприємстві, тому що немає практики. Але ми прийшли і сказали директору, що ми не хочемо тут залишатися, бо ви нам даєте не по розрядам. Ну, він нас не довго там припрашував, як то кажуть. Ми поїхали назад в об'єднання. І щоб ви бачили лице цього дядька, <laughs> що там був, він на нас подивився і каже: дівчата, за мою практику ще такого не було, щоб я когось кудись направив. І він повернувся назад і ще й вимагає якісь щось там своє. Але, тим не менше, дзвонить він знов в Таращу на завод, і тут уже хтось бере трубку, не знаю, чи той самий, хто брав, чи хтось інший. І каже, ладно, хай приїжджають до нас ці дівчата. Отак я попала в Таращу. Це я веду, да, розповідь трохи розтягнулася, але я веду до того, що можна було і в Києві залишитися, і в Звенигородці, і в Володарці. Але от доля розпоряджається так і веде нас туди, куди нам потрібно. Попадаю я в Таращу, працюю тут на заводі. На цьому ж заводі працює мама мого чоловіка майбутнього. І так нас зводить доля. Тому, не знаю, пишіть в коментарях свою думку. Я думаю, що тільки так. І коли вже ми відробили по два роки, ну це не, не зразу я з своїм чоловіком зустрілася і, і почали зустрічатися. А вже майже я відробила два роки, і подружка моя поїхала додому, не схотіла тут працювати. А я ще трошки попрацювала, а потім вирішила, також буду писати заяву на розрахунок і буду їхати додому. А потім не знаю, що було б далі. Але діло в тому, що перед самим, уже коли в мене закінчувався термін, ну, що я відробила дві неділі і могла б уже все розрахуватися, їхати додому, до мене прийшов мій чоловік, а він, трошки я вернусь назад, він раніше до мене підходив, знайомився, пропонував зустрічатися, але так як він був одружений і був на стадії розлучення, я це знала, тому що його мама працювала на заводі, я йому відмовила, тому що сказала, що мені таке не треба, ти можеш помиритися ще з дружиною, я не хочу, щоб вона мене перестрівала, там і за коси тягала.
Тому відмовила йому. Але коли вже в мене закінчувався термін відпрацювання, він прийшов і сказав, що він розлучився офіційно, остаточно, і знову запропонував мені зустрічатися. І все. І моя, мій від'їзд, мій розрахунок закінчився на цьому. Я стала далі працювати, стали ми зустрічатися, правда, скажу вам, недовго ми зустрічалися, через два місяці ми одружилися. От така історія наша з чоловіком. Але хочу вам ще сказати таке, таке розказати. Не знаю, чи ви вірите в віщі сни, але це я, наприклад, зараз вам розкажу також історію з одним, як мені приснився віщий сон, я, я так рахую, що це віщий сон був. Приснився мені сон, що сижу я перед дзеркалом і переді мною лежить три вінки. Хто дівчата мого покоління, то пам'ятаю, що дівчата ходили запрошувати на весілля у вінках з стрічками, ну, українські вінки. І міряю ці вінки. Два з цих вінків е, красиві, такі нові, а один такий не дуже прим'ятенький він, ну, не дуже виглядає. І я надіваю по черзі ці вінки на голову. Наділа один новий, ну, не видно його на голові. Ну, дивлюся, заглядаю в те зеркало і так, і так, ну, ну не гарно мені, не, не, не такий він, як я б хотіла. Зняла, наділа другий, та ж сама картина. Надіваю третій, прим'ятий цей віночок, не дуже такий новий він. А він на голові дуже красивий, гарний такий. І я собі думаю, це все в сні. Я його візьму цей вінок, я його розправлю, і буде він то, що треба. Цей сон я розказала своїм жінкам, що робила в зміні на заводі. І жінка, та, що я жила в неї на квартирі, тітя Ніна, мені каже, знаєш що, Таня, ти вийдеш заміж або за старого чоловіка, або за розведеного. І знаєте, це ще я не знайома була зі своїм чоловіком, але в кінці кінців, як виявилось, я вийшла заміж за розведеного чоловіка. Тому я особисто вірю в віщі сни. А ви пишіть в коментарях, вірите чи ні. От такі справи. Така у мене розповідь життєва.
Ну, може, і у вас подібні були історії, і я вас співпадає думка з моєю, що в нас в житті от Бог нас направляє так, в такому напрямку, в якому нам потрібно. Інколи це добре, інколи не дуже, але інколи ми самі приймаємо рішення і також або правильне, або неправильне. Але я прийняла правильне рішення в своєму житті, бо, не знаю, Бог мене направив, мабуть. І я щаслива в шлюбі. За чоловіком своїм я прожила ці тридцять чотири роки, як за кам'яною стіною. Я знала, що яка б не була в моєму житті ситуація, він завжди знайде вихід. А були різні ситуації, були важкі часи, були веселі часи, були по-різному. Але і були, я не можу сказати, що в нас шлюб ідеальний, що в нас не було там якихось конфліктів чи якихось там розмовок, розмовок, але я вважаю, що в нас щасливий шлюб. Тому от, отака історія. Можу, зараз ще, мабуть, вам покажу фотографії, а потім продовжу ще свою розповідь, де мої фотографії, я ось вам покажу такі наші весільні фотографії, як ми одружувалися в ЗАГСі. Фотографії, звичайно, старенькі, на фотоапарат ще фотографірували от такі. Така пам'ять у нас залишилася. Ось як мені фоту знімав чоловік. Ось всі родичі наші, що були на весіллі. Такі фотографії. Раніше ж фотографували на плівку фотоапаратом. Фотографував нас знайомий чоловік. Ось такі. Ще одненька. Так. Ну що, з цією історією я закінчила. А ще сьогодні такий день. Я рано встала, зайшла в телефон на YouTube канал свій і побачила, що в мене сто підписників сьогодні, рівно було рано. Зараз сто вісім уже. Тож я хочу в цьому відео подякувати всім, хто підписався на мене. Я дуже вам вдячна, тому що для мене це важливо.
Для мене це важливо, тому що я недавно зайнялася блогерською справою. Хтось, може, скаже, що це мало сто підписників, але для мене це вже багато. І я всім вдячна, хто підписався на мене. І буду вдячна всім, хто ще підпишеться на мене. І завдяки вам, вашим переглядам, вашим підпискам, вашим коментарям мій канал буде розширюватися. Тому дякую всім і бажаю вам, як завжди, всього найкращого, удачі вам усім, миру і до зустрічі в нових відео.